Історія сімнадцята. Тривога Лілу. У великому місті, повному вогнів і машин, яскравих вітрин і вуличних ліхтарів, а також заклопотаних метушливих людей, стояла висока будівля, що майже торкалася неба. В одній із чисельних її квартир жила Лілу. Понад усе дівчинці кортіло побачити Санту, але марно. Ані на дахах, ані в небі на санях, ані на майдані під великою ялинкою його не було. Я ніде не знаходжу Санту. Це кепсько, поділилася Лілу з мамою своєю тривогою. Санта прийде пізніше, коли ти заснеш, лагідно пояснила мама. О цій порі він іще вдома, вдягає червоний костюм і п'є трав'яний чай. Лілу здалося, що вона занадто спокійна, адже святвечір уже настав. І чому ніхто навкруги ані трохи не хвилюється за доброго й милого Санту? На думку дівчинки, з ним могло трапитися щось жахливе. А якщо він захворів? Чи послизнувся на закрижанілому даху? Або заблукав у темному лісі? Або ж один із його оленів зламав ногу? Добраніч, доню. Матуся обійняла її. Не хвилюйся. От побачиш, Санта прийде вночі і залишить під ялинкою купу подарунків для тебе. Лілу слухняно заплющила очі, але щойно мама вийшла, як вона схопила телефон і передусім зв'язалася з довідковою службою. Дайте мені номер Санта-Клауса, будь ласка. Його немає в довіднику, маленька панно, вибачте. Шкода, розочаровано мовила дівчинка, а тоді зателефонувала до служби з надзвичайних ситуацій. Пане, чи не натрапляли ви на старенького, що впав із даху? Ні, запевняю вас, відповів голос у слухавці. Добре, з полегшенням зітхнула дівчинка і зателефонувала до ветеринарної клініки. Перепрошую, чи нема у вас оленя зі зламаною ногою? Маленька панно, наразі в нас лікуються собаки, коти, ховрашки і мавпочки. Жодного оленя. Чудово, зраділа Лілу. Відтак вона спробувала заснути. Та зась, тож довелося їй витріщатись у вікно. Проте ні на вулиці, ні в небі Санти досі не було. Отже, він таки не прийде.
Лілу подумала про свого брата Лео, про Пуаліну та інших друзів, що мешкали з нею в одному будинку. Вони не отримають подарунків. І тут її осяяло. Вона вбралась у все червоне, шапку, великий светр, штани, чобітки, а потім змайструвала собі штучну бороду з вати. Вийшло чудове різдвяне вбрання. Потім вона взяла свою найгарнішу ляльку, найбільшу м'яку іграшку, найулюбленіші пазли, наймилішу дитячу ковдру для сусідського собаки та найвишуканіший золотавий ляльковий сервіз. Склала все це до великого кошика і тихенько вийшла за двері, щоб рознести подарунки. Раптом ліфт відчинився, і звідти вийшов огрядний дідусь у червоному. Побачивши дивну постать, також у червоному перед ліфтом, посеред ночі, він дуже здивувався та вже за мить упізнав Лілу і засміявся. От тільки дівчинка терпіти не могла, коли з неї сміються. Тому розсердилася, схопила діда за білу бороду і смикнула з усіх сил. «Ой!» – вигукнув він. «Невже це справжня борода? Не з вати?» Лілу власним очам не повірила, а за мить усе зрозуміла. «Привіт, Лілу!» – сказав Санта, всміхаючись. «Це ви?» – зраділа маленька. «Ви знайшли дорогу? Вас не поранено? Ви не захворіли? Але чому я не могла вам зателефонувати, щоб дізнатись, як ви?» «Моя маленька Лілу», – розчулено мовив Санта. «Ти щиро хвилюєшся за мене, і це дуже приємно. Але зараз тобі час спати. Залиш мені свого кошика, я віднесу подарунки. Можна?» «Гаразд», – погодилася Лілу. А втім, спочатку вона міцно обійняла Санту, а старий тихесенько прошепотів їй на вушко свій телефонний номер. Запам'ятаєш? Звісно, впевнено сказала дівчинка. Наступного ранку вона відразу кинулася до ялинки. Там лежала ціла купа подарунків, та перш ніж розгортати їх, дівчинка зателефонувала. «Санто, це ти, маленька Лілу? Не хвилюйся, я вже повернувся». Хух, тепер Лілу нарешті заспокоїлася.